Україна моя починається там, де туга моя кінчається, край дороги, як пісня чаїна, починається Україна. Україна моя починається там, де доля моя усміхається, і як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна.
Україна, скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, це бездонна синь зачарованих небес, це тихі плеса річок, це сині очі озер і ставків.
А скільки люду топтало твої широкі степи, скільком синам і дочкам ти дала життя. Поети, композитори, меценати, співаки, художники, що возвеличили твоє ім'я на цілий світ.
А ось іще один українець народився. Та поки він не знає, що він українець, і навіть не уявляє, як то і що бути українцем. Він просто маленька людина, беззахисна, яка потребує маминої тепла і ласки.
Колись він зробить перші кроки, скаже перше слово, прочитає першу книгу, вперше закохається. Скільки буде отих вперше?
Скільки всього чекає попереду, та майбутнє не страшне, якщо не втрачена віра в себе, якщо ти знаєш, що ти людина. Бути людиною не так вже просто, бо треба за коротке людське життя встигнути зрозуміти іншого, пізнати себе та світ, усвідомити таку просту на перший погляд річ, що найбільшу цінність мають не гроші, а час. Тож, коли ви бідкаєтесь, що не маєте нічого, ви помиляєтесь, ви маєте час.
А дети играют шарами, шары улыбаются им, и взрослые дяди тоже играют шариком земным.
А дети о чем-то мечтают, мечты машут им с высоты. Вы, взрослые дяди, только играя, не разбейте детские мечты. Не уроните.
Шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Не уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем. Давайте уроните шарик, это же наш дом. Не уроните, не уроните, а то мы упадем.
Це дім, і мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і хліб коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи.
Я сама, без тебе.
Не можу, мила. Хто, коли не я?
А як не вернешся, помру і я без тебе. Для жінки ж чоловік то увесь світ.
Не плач, кохана, лиш ніжно обійми мене. Хоч залишиться спогад про нас. Любов і ніжність ти береги. Ти тільки жди, люби і вір, що воля наша, що ти держана Україна, любов до неньки, ті слова, що говорили, до України.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Єже єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, Як і на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам тепер, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватців наших. І не введи у спокусу, і збав від лукавого нині і прісно на віки віків. Амінь. Синочку мій, до Богородиці поставлю свічку, молитимусь за тебе, сину. Очей своїх я не зімкну всю нічку, все думкою до тебе лину. О, Мати Божа, ти усіх нас чуєш. Дай рушничком йому дорогу. Від всього злого ти оберігаєш, веди ж його до отчого порогу. Синочок мій.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Хочеться мріяти, світ цей любити, хочеться вірити, що тебе обійму. Мамочко, мамо, тут б'ють по нам гради, смерті тут стільки, холоне душа. Страшно так, мамо, що мить ця остання. Був ти, і ось тебе більше нема. Мамочко, мамо, так хочеться жити, спраглим вустам дать напитись життям, щоб як раніше, все як у дитинстві, батько і ти, і спокійна душа.
Ростуть з тобою приспані тривоги.
За тобою завжди будуть мандрувати.
Очі материнські І білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
З літака, що в політ прямує аж до зір.
І крикнуть люди на землі: озвіться, хто за мир! Промчать, як сто вітрів, слова за гори і ліси.
І враз з усіх країн земних озвуться голоси: за мир, за мир, за спокій ми, відкажуть матері.
За мир, підхоплять школярі, на сотні.
Наче струмінь з висоти покотиться луна. За мир, за мир, за спокій ми, навіщо ж нам війна?
Україна — це наш дім, кращий за усі, синє небо, золоті поля. Здесь живем мы, я и ты, весело как свет, как одна огромная семья. Українець і татарин, русский і грузин жили дружно на своїй землі. Та політика недружня змінює все вмить, сеет ссоры, рвет нас на куски. Небо, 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 как ты высоко, услышь нас. Скажемо ні, щоб почули усі наші дружні дитячі дзвінкі голоси. Нет той войне, нам бы вместе играть, якщо діти благають, гармати мовчать. Гармати мовчать, гармати мовчать.
Як шкода, що людина починає цінувати щось лише тоді, коли втрачає.
А між тим, мудрі люди кажуть, що щастя – це відсутність біди.
Як чисте повітря не має запаху, а чиста вода кольору, так і щастя, воно не має відтінків.
Щастя – це не кінцева зупинка, це шлях, який торуєш з дня у день.
І всіх нас, в принципі, об'єднує одне. Ми любимо, щоб нас любили, і це робить нас щасливими.
Світи прозоро сині, упала зоряна сузір'я, і утворилася перлина, я у неї Україна. Перлина, Україна, на світ одна єдина, Україна, на світ одна єдина.
Хай вам щастить завжди й усьому, не піддавайте серцю злому, хай Бог нас всім допомагає і рідний край оберігає.
Хай ніжні трелі солов'я доносяться з діброви, щоб ваші родичі й сім'я були живі й здорові.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Ми дякуємо вам, шановні гості, що завітали в такий весняний день до нашої гімназії і нашим творчим колективом. Ми хочемо вас запросити, будь ласка, в будь-який день приходьте до нас, і хай у вашому серці завжди буде весняно, хай ваші родини сповняться любов'ю, злагоди і добра. Всього вам найкращого, живіть у мирі і ходіть здорові. На все добре!